Вітаю вас у новому відео. У нас з Ангеліною вже склалася традиція. Ростислав теж часто ввечері гуляє з нами. Сьогодні вже майже десята година вечора, а ми тільки вийшли на вечірню прогулянку, щоб не сидіти вдома, нічого вони не захотіли грати.
Ігор, это буду падати.
У нас все так гарно освічується, можна гуляти, люди гуляють, вечірня прохолода після жаркого дня.
Дай мені ручку.
Давай.
Я буду падати.
Давай, давай буду тримати, бо ми так ідемо трішки з гірки, і вона каже, що я буду, о, я буду падати.
Паду.
<laughs> Тому я її тримаю, йду так, напів зігнута. Дуже приємно гуляти, вам скажу, нагулювати е, гарний сон і вже не вечеряти, просто погуляти. Дуже при- приємні відчуття. І є де гуляти, все світиться так гарно, так приємно. Прям мені це подобається. <laughs> Тут такі гарні рослинки і, і ввечері теж дійсно дуже приємно гуляти. Ну, подивіться, як все гарно світиться. Ой, ми вже так звикли, що у нас комендантська година, що ввечері ніхто не гуляє. А раніше місто завжди, завжди живе і вдень, і вночі, і рано, і ввечері. Гарненька вечірня прогулянка наша закінчилась тим, що ми прийшли додому, почистили зуби, помилися і благополучно відрубалися. Моя дитина заснула просто дуже швидко. Дуже класно погуляли, чому я дуже рада. Зранку з новою силою, новою енергією. Я буду не я, якщо я не знайду собі нове заняття. Хоч у мене однокімнатна квартира, але я знаходжу собі стільки занять в цій квартирі, що просто космос. Я не знаю, де я беру стільки ідей, але постійно знаходжу собі щось цікавеньке. Не дуже цікавеньке, відкладала я цю справу довго і давно. Сказала чоловікові, попросила його зняти з вечора сітку цю від комах, і я взялася за миття вікна на балконі. Ну, це просто жах, а не вікно. Мені аж соромно вам показувати, але це реалії. В мене просто не доходило бажання сюди, я все ходила, знала, що це потрібно зробити. Але ось це от знімання вазонів, не так довго мити те вікно, як готуватися морально, і ось ця підготовка, щоб його намити. Тому сьогодні той день настав, і ось цю грязюку я сьогодні повідмиваю. Я себе налаштувала, я себе, знаєте, замотивувала, що вимию і буде класно. І дійсно, результат вражає, дуже класно я намила вікно і змінився наш балкон, аж заграв іншими Фарбами, можна сказати, тому що стало якось приємніше там знаходитись. Хоча я не часто там знаходжусь, я можу тільки сховатись туди від дітей, щоб озвучити відео, щоб не було зайвого шуму. Ну, а у нас дорога, як ви бачите, люди бігають як мурашки, машини їздять, і ось ці машини створюють цей пил, особливо після доща, особливо є така в нас штука, як грязнючі вікна. І бачу, що вікна не тільки у мене грязні, а й у всьому будинку. У всіх сусідів, і їх треба постійно раз в тиждень, раз в два тижні намивати. На це, я думаю, ні в кого не вистачає ні часу, ні бажання, тому миємо по можливості і по бажанню. Класна ось ця щітка з Аврори. Купувала в Аврорі, мені здається, за сто гривень, і я дуже нею задоволена, зручно нею мити. Вона мені пришвидшила цей процес, ця щітка. Ну і я скажу вам, що задоволена, ні краплі не шкодую за цей гаджет, що я от прикупила цю щітку для миття. І він мені дійсно допомагає. Я мила ним і в кімнаті, і ось тут на балконі. Класний. Ось є дійсно речі, які дійсно потрібні. Дивіться на результат до і який після, аж ясніше стало в, на балконі. Але хоча є якісь краплі, які не відмиваються. Дуже важко вони відмиваються, і я їх не змогла намити, та і не хотіла їх надраїти. Ось так я пилососом пройшлася, бо були якісь крихти від вазонів, щось там таке було, якась земля і всякий такий непотріб маленький мілкий. Я пропилососила і взялася за ремонт балкона. Ну, сьогодні балконові стільки уваги від мене прийшло, що він ще стільки уваги від мене не отримував. Сьогодні ось отримав. Там від того, як діти поливали вазони, якась вода пролилася, і на ось цьому підвіконні немає жодного такого уголка наклеєного і просто приклеєні обої. Вода затекла десь після того, як діти поливали вазони, вони мені інколи допомагають, і трішки відклеїлися обої. Ой, знаю, напишуть мені шпалери, ну хай будуть обої. Гаразд. І я взялася вцепити цю сітку. Я колись намагалась її зняти. Скажу, що досвід був так собі, і сьогодні такий ж самий був досвід в тому, щоб її вцепити. Я просто розізлилася сьогодні на ню. І, ну я не можу, я... це для вас п'ять хвилин, а для мене це було півгодини старання і крутіння з цією сіткою, я її так і не вцепила.
Так, я образилась на ту сітку, не можу її вцепити, тому роблю перерив на каву, хоча в мене це не кава, а какао. Дітям ще зробила бутерброди з таким крем-сиром, брала в А Т Б, ну і собі. Собі один великий, а їм два маленьких. Бачите, яка я хитра, я їм один, а вони два бутерброда. Тому в мене перерив, бо Оце на, на, наробила срачу, можна сказати. Ось це все зробила, але я не можу її вцепити. Я і так, і сяк намагалася, а вона мені не піддається. Тому буду чекати чоловіка, бо в мене був такий випадок, що я намагалась її зняти сама, ну і воно грохнулося мені туди донизу, і я мусила бігати отак кругами, щоб забрати ту сітку. Тому не буду я більше її сьогодні цепляти, нехай прийде чоловік, вцепить, і я продовжу це таке прибирання своє, щоб забрати. Хоча, я вам скажу, не дуже в мене на балконі ще брудно, бувало й гірше. Тому роблю переривчик і буду займатися чимось іншим. Так, ми вже майже я навела порядок, але ще не всюди.
А ми подухані.
<laughs> Ростик подухався своїми парфумами. Збираємось ми ще зараз до, е, як він називає?
Мені подарив. Мені подарив. Бать мені подарив.
Братик тобі подарив. Подивіться на цю е, діловущу дівчинку такую. <laughs> Ростик е, до перукаря, бо вже ось такий він лахматий. В нас він.
Ангелина так пахне.
Зараз ми йому е, зробимо гарну зачіску, щоб він трішки помолодшав, а то таке вже волохатий після тренування весь мокрий.
Ангелина
Я теж готовенька, вся готова, всі готові, і погнали ми швиденько, бо плануємо йти пішком прогулятися, хоча нам є трішки що йти.
Конечкою. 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 Конечкою.
Погнали! Сьогодні нагулюємо круги. Ми вже, певно, що кілометрів з десять точно прогулялися, вирішили йти пішком, зацініть цього красення. Мені здається, він навіть подорослішав з новою стрижкою, став начебто навіть і дорослішим, правда? Йому так гарно там вистригли позаду, давай покажу. Дивіться, як його сьогодні настригли, підстригли, прям, ну прям дуже став дорослим. А ми зараз проходимо, йдемо по доріжці коло Ростікиного садочка. Він сюди ходив. Ой, в які він садочки тільки не ходив. Він ходив, мені здається, у всі садочки нашого міста.
Тому що ми з чоловіком були на роботі і на літо не було куди його забирати. Щоб завести десь в село до якоїсь бабусі, в нас такої змоги не було, тому він ходив у всі садочки, які тільки були у чергові, та й так, він у нас комунікабельна дитина, тому йому це було нормально. Дивіться, які гарнющі гриби. Ми заїхали в село. Ангелінка собі відібрала самого маленького, самого симпатичного. Котяри гуляють, ну і показую вам такі гарні, в нас їх називають білими грибами, дуже класними, і е, мої котярики.
Вчора мій день промайнув дуже швидко, а сьогодні я займаюся ось банками, намила банки, тому що зганяла швидко в село і привезла огірки та ще й ось такі грибочки. Вчора ми довго їх чистили, і в мене ціла кастрюля, зараз я їх проварила і буду кидати в морозилку і закривати не буду. Я щось відразу думала, буду закривати їх в банки, маринувати, а ні, я не маю на це часу, ні бажання, ще багато огірочків, тому я їх зараз по пакетиках, нехай охолонуть і в морозилку, потім буду якісь бліни смажити з грибочками і всяке, всіляке таке. Тому я займаюся кухнею сьогодні. Гриби я попереставляла у пакети, залишаю їх охолонути, бо вони гарячі, дивіться, скільки у мене вийшло. Тут так багацько, навіть кілограмів грибів, гарненький запас нам на зиму буде. Ну і ще залишила щось зараз з них приготую. Ну, трішки пізніше, бо поки що засрала, як завжди, плиту. Та я засираю постійно цією величезною каструлею, але вона мені дуже необхідна, бо в мене найбільша каструля на три літри, і щось ось таке масштабне готувати, використовую тільки в сезон закруток і постійно нею ось це роблю, засираю, але нічого, зараз відмию. Ну і що, закриваю огірочки і знімаю смачні та прості рецепти. Паралельно все намагаюся робити і знімати, і готувати, і, і все встигнути, хоча це не дуже можливо.
Хоча мені здавалося, що там тих огірків, начебто так їх і небагацько у мене було, але поки я все перемила, поки підготувала банки, хоча і Ростислав мені допоміг, з Ангелінкою грався, вона мені не мішала, але це все так багато зайняло часу, що я від одинадцятої години ранку і до п'ятої благополучно займаюся огірками. Начебто і небагато, але поки зварила те, поки залила туди, поки нарізала, поки що. Відволіклася тільки на те, що готувала дітям обід, чи то сніданок, чи то був обід, вони захотіли картоплю запечену, ось на це я відволіклася. Більше ні на що не відволікалася, але зайняло у мене більшу половину дня. Ну, а завтра прямую на роботу, збираюся. Не знаю, певно, що візьму вас з собою, трішки чуть-чуть зніму, якщо буде щось цікаве, якщо у мене буде натхнення, все під моє натхнення. Ви бачите, до мене як прийде натхнення, то мільйон тисячу відео виходять, і, можливо, комусь цікаві, можливо, не дуже цікаві, можливо, комусь мотиваційні, можливо, ні. І на абсолютно різні теми, то готую, то прибираю, то будуємося і все про все, бо життя воно таке нестабільне, кожного разу щось нове, іноді щось повторюється, іноді щось взагалі нове. І взагалі я вам скажу, що і з часом, і думки змінюються, і плани змінюються, щось стає зовсім неактуальним, щось стає мега актуальним і ось і вже хочеться це робити, а щось відходить на інший план. Тому, я думаю, я своїх таких однодумців знаходжу, і вони знаходять мене. Дякую за те, що дивитеся мої відео, дякую за те, що коментуєте. Знаєте, коментарі дуже сильно допомагають каналу рухатися вгору. Ось якщо вам не дуже важко, то можете написати хоча б одне-два слова там, або коментар на підтримку каналу. Я рідко прошу, але якщо у вас виникає таке бажання, я вас не змушу. Можете написати мені, якщо хочете допомогти руху каналу вгору. Дякую взагалі за те, що ви дивитеся. Ось це все моє, всі мої думки вислуховуєте, вислуховуєте всі мої плани і разом зі мною ми їх досягаємо. Тож я займаюся огірками, щоб зимою було що похрумтіти, а вам кажу до побачення з вами в новому відео. Зустрінемося вже з квітами.